Важливу роль у формуванні особистості дитини, зокрема у розвитку її мовлення, належить сім'ї. Адже перші слова, перші речення маля вимовляє в колі близьких людей – батька, матері, бабусі, дідуся. Наше мовлення складається із звуків. Правильно вимовляти звуки рідної мови дитина має навчитися до школи. Важливим завданням мовленнєвого розвитку дітей є виховання звукової культури мовлення. Чітка артикуляція звуків рідної мови, фонетична і орфоепічна правильність мовлення, правильне мовленнєве дихання, сила голосу, темп і тембр мовлення, наголос, ритм, фонематичний слух. Але більшість дітей не може самостійно опанувати правильну звуковимову, отже, потребує допомоги дорослих. Щоб своєчасно виправити звуковимову дітей, батьки мають знати ті вади, які найчастіше зустрічаються у дітей дошкільного віку, а саме пропуск звуків, заміна звуків, спотворення звуків. Допомогу дітям із вадами мовлення надають спеціалісти, вчителі-логопеди. Чиста і правильна звуковимова залежить від багатьох чинників. Значну роль відіграють індивідуальні особливості дитини, стан її психічного розвитку. Розмовляйте зі своєю дитиною під час всіх видів діяльності: приготування їжі, прибирання, одягання, роздягання, гра, прогулянка. Говоріть про те, що ви бачите, що робить дитина, що роблять інші люди і що бачить ваша дитина. Говоріть, використовуючи правильно побудовані фрази, речення. Задавайте дитині питання, щоб дитина використовувала декілька слів для відповіді. Дуже важливо вже у ранньому віці звернути увагу на мовленнєвий розвиток дитини, а не чекати, коли вона сама заговорить.